Ось такий паскалдан. Ага. Наскільки я зрозумію, це масажер. Він є тут, але а, масажер, буду чесним, одразу ж таки я протестував, бо ну, типу, і так зрозуміло, що тут знаходиться. Тому ми його з дружиною відкрили. Протестували, він працює, але проблема в акумуляторі. Типу, він довго не тримає. Скоріше за все, його здали по гарантії, і таким чином він потрапив до нас. Новий ось новий, саме такий, стоїть 1200 гривень. Не знаю, чи можна заміняти на цих масажерах акумулятори, бо ну, воно начебто не розкручується. Якщо можна б замінити і він там буде стояти гривень 200 то чому б ні. Якщо не можна, то Ну не знаю, він робить буквально 2-3 минути і все, і він тухне. Тому хизи. Якщо знаєте, що можна замінити, то напишіть, будь ласка, будемо вдячний. А якщо ще додасте і лінк, де можна буде купити акумулятор замінений, то взагалі круто. А 1200 новий. Ну, так як він не працює, ну він працює, але не працює а, акумулятор, так як слід, я думаю, йому можна дати гривень 30. Тому. Так, переходимо до наступної. А якщо ви дивуєтесь, чому а, коробки відкриті, я вам поясню. А, я записую це без дружини, коли вона на роботі, тобто вона не може бачити, що там. І ми з нею домовились, що вона. Для себе просто відкриває, дивиться, що там як е, попалось. мені нічого не каже. І я далі розпаковую і ділюся з вами тим, що тут знаходиться. А знаходяться у нас тут два пледа. І все. Й... Так, ну два пледа. я так розумію, що вони. Вони. Ну, вони б однозначно. Ну, Два бушних пледа, це в секонд хенді скільки гривень 20, 40. Ну, до, Два пледа по 20 гривень. Ну, Цей то побільше, звісно, але вони бушні. Ну, типу, я знаю, що можна це взагалі в принципі, не рахувати. Але так як ми за неї заплатили 200 гривень і отримали тут два бушних пледа, то ми зарахуємо 40 гривень в один в хазяйстві. А пригодяться після стирки, підуть на летку, будуть там собі слугувати. Так, йдемо далі, будемо чередувати, велика маленька шурупік. Не знаю, звідки це. його тут залишимо, можливо, воно ще буде потрібно. Так, що це у нас? Відчуй барви смаку, будучи з нами. Так. Ну, от, кстати, що? Дивовижно, що тут є всі дані і це ну, дуже-дуже дуже, дуже, дуже палібно. Ті розпаковки, які я бачу зі штатів, там, там завжди все зрізається. Тут у нас прям все модно солідно. Так, Лайтинг до айфону ціна 800 гривень. Це типу, переходник на 3.5 з айфона. Крута штука, я їх собі купую постійно, вони дуже сильно ламаються, часто. Ага, але тут його немає. Жалко. Ну, це, оце реально годна штука була б для мене, тому що у мене всі мікрофони на iPhone, які є, вони всі йдуть через лайтінг, через перехідник. Але не цього разу, на жаль. До речі, тут ціна космічна, яка стоїть 800 гривень, я їх беру по 250 Значить також орієнти. Так, що в нас тут далі? Далі в нас два таких пульти і і явно брусна колонка, бо тут є така штука і тут є отака купа пилі. І хочеться сказати, що два пульти до однієї колонки. Так, ну батарейка тут є. Кліпси, яка блочить роботу батарейки, нема. Пульт не працює. Тут ну, тут взагалі щось не достається. О, працює. Так, ну, хоча б працює колонка. Чесно кажучи, ну, лайтнгу не було, пульти хер знає від чого, колонка, ну колонка скільки, гривень 50, мабуть, стоїть. Все, розробилось. Ну, окей, давайте зарахуємо 50 гривень на цю посилку. Так, пакувальні матеріали залишки ми видаляємо. Йдемо далі. Ну це, до речі, велика. Це п'яторка. Я сподіваюся, тут буде. Тут буде. Так, дивіться, зразу ж зустрічає новенька мишка. Ну, Мишка, мінімалка зараз, мабуть, стоїть гривень 150-200 Ну, окей, давайте 100 дамо за мишку. Окей, пойдет. Так, що в нас тут далі? А, ну, Це на переплавку це мусор, вони ломані. А, ну, Скоріше за все при транспортуванні. Але нічого, це мені пригодиться, я той, що запланував. 4 покідьки. <клухи> так що впіде. Так, що у нас тут далі? Ну, це, до речі, також мені пригодиться. Дивіться. Я, звісно, не знаю, чи цим це, це можна працювати по дереву. Напишіть, якщо вдруг знаєте. Але якщо цим. Ну, це типа бітки чи, чи щось таке, бачите? Якщо цим можна е, працювати по дереву, то це дуже крута знахідка для мене буде. Але потрібно буде якийсь перехідник знайти для шуруповерта, бо. У ну, мене бідка велика, це туди не влізе. Так, окей, відклали, йдемо далі. Ліхтар акумуляторний. Тут нема ліхтаря акумуляторного. Так, айфоновський знову шнур, нам такі вже попадалися. Елегантне пакування в кольочок. Так. Що у нас тут? Ну, тут, тут? Я бачу, що тут кабіля, але не бачу на що. А, ну теж iPhone. Оце, до речі, прикольний. Такі, знаєте, металеві. Ну, Потужні такі, вони навіть не під метал, а під кераміку. Наче, такі, знаєте, Цікаві. А, з попередньої розпаковки, коли ми провода знаходили, два було не працюючих, все інше працювало. Тому окей. Так, провода я викинув і ну, це в, в прикуритель в автомобіль. Безполезна хрень для мене. Це не знаю, що це таке. І якась зарядка на такій вход. Також мені не потрібно. Окей, ну що? Ми? Я думаю, Скільки я казав, мишка сотка. Я думаю, тут окуп, тут мінімум гривень 200 буде, тому окей. А, це ще ж не вся коробка, це тільки... А, так подождіть. Дивіться, 200 гривень є. Откладаємо. Я щось завтикав, що це ще ж не вся коробка, тут ще ж є. Нормально. Так. Е -е, навушники. Давайте подивимось, що тут Це... Фінгіперс, такі нам ще не попадалися. Такого плану навушники. Ну, зрозуміло, що матеріал дуже дешевий, але сам факт, таких наушників у нас ще не було. Я думаю, 50 гривень їх можна не оцінити. Якщо ми обичну капельку оцінювали в 20 гривень, то ці підуть полтинник. Так, і того за коробку вже 250 Так... На коробці написано, що брат. Тут є наушники, але там написано на етикетці, що брат. Ми їх рахувати не будемо. Туда хай летять. І два, два пістолета водяних. Прикольно! Можна буде затестувати. Так, ну я не знаю по чому, ну давайте їх теж по полтиніку. Я думаю, вони стоять по полтиніку мінімум. І того у нас 350 гривень виходить ця коробка. Так, і у нас залишилося ще 4. Так, ідемо далі. Ага, так, купивка. Нахер. Що це таке? Ага, ага, я зрозумів. Декорація. Посміхнись смайл. Прикольно. Прикольно можна буде десь на фоні поставити, але не тут, тут нема куди ставити. Так. Два органайзери дуже грязних. І в одному органайзері є шурупи меблеві. Такі, знаєте. Вкручується. Окей. І... страшний паук, але мертвий. Окей, ну органайзери по моїм пригодяться. Так і у нас тут є така фигня. Ну, тут понятно, що тут не, не дитяче харчування. Ага. Трік. Фурнітура. А... А як це оцінити, я не знаю. Ну, По-перше, я не знаю, скільки вони коштують, а по-друге, їх там до біса. Ну, дуже багато. Це тільки типу, на ключі на цю всю штуку. 50 гривень? Ну, мабуть, так. Да. Я не знаю, просто, скільки воно може коштувати. Давайте поки що оцінимо в 50. Цю штуку оцінимо в 50. -ку. Ну, оці органайзери, я не знаю скільки поцінити. В ну, 20-ку, за 20. А, тут товар за 5 гривень написано. 10, того 10 і тут, мабуть, те саме. А ні, тут не те саме. Тут якась шняга така. Тут э, ці шарики з дерева. Вісме. Ще 50, мабуть, якось так. Того коробка виходить 150. Фух, так, зборимо пополам зібрав, бо як ставлю, так то жінка позивний. Так, ідемо далі. Папірнака. Э, лампа. Настольна. Звичайно. Ну. Що плюс, що пригодиться мені, піде також у майстерню. Буде мені світло для того, щоб краще було видно при праці з деревом. Я не знаю 100-50, 50 давайте дамо, Навіть якщо вони в магазині стоять 100, то за полтинок піде. папір, Тройник. Десятка. Це не знаю, що. Щось дуже стильне. Що це таке? Прикол. Ніхрена себе. такого я не бачився. Заценіть. Черевички. Прикол. Це або для кукли, або ще для чогось, не знаю. Тут нічого не написано. Прикол, ну це ми оцінювати не будемо. Це я не знаю, скільки може коштувати, що це. Скоріше за все, що для куклу. Так, мишка без упаковки. Безпроводна, кстати, прикольна така, але не на мою руку мала. Ну, жінки запропоную. Я не знаю, скільки. 50 гривень. Так, чудові такі заколки. 0 гривень. Так, а це. Ось... Все пусто. да Жалко, але там ще одна така сама коробка є. Ну, типа, ви поняли? Смарт-банди, фітнес-браслети. ну, Від семи э, При... було б, якби вони тут були. Так, а тут книжечка. Нема. Я зараз розплачу. Печально. Да, це був би повний окуп, я думаю, гривень за 600 б можна було подати. І щось ще є. Є такий будільник. за все, як декорація, він там мабуть і працює. Да, тут ось можна завести його. Але більше як декорація, оскільки теж гривень 10. І то що в нас тут з усього ящика лампа, мишка і цей будільник. Лампа 50, мишка 50 будільник 10. Того 110 за коробку. Так, йдемо далі. Тут у нас очевидна штука, така. я такі використовую. У мене є дві штуки. Вони такі гали. Я їх брав в Овролі. І це тупо аналогічна херня. І це дійсно херня. Їх можна на, на штатив фіксувати, можна просто ставити використовувати як додаткове світло від USB. Єдиний плюс, що тут є, це те, що вони працюють від USB. Але в усьому іншому вони світять достатньо слабко. А, я їх купляв по 70 гривень, щось таке, ну, типу, взагалі, не Тому я думаю, очікую те, що вона 100% працює, вони ну, не убиваємо. Коробка трішки пошкоджена, ну, 50 гривень як. Заплатив за неї 200, якщо що. це вважається його окрема посилка. І остання коробка, до речі, виглядає найкраще. Хеппізди. Тут у нас є. І... блядь щось важке. Ніхера собі. Така етикетка. Щось поїхало. Упаковано в пакеті. Ага. І тут. Блять, в якісь херні все. Пиздец. Ну, от як таке відправляти <рик> це, Блять, чисто свій гараж якийсь, сдать отправили мені за 1600 гривень Ну, Шурик Боршовский. бош По согласованню, акумулятор Тут написано 1200. А, ні, це оберти 1200, все я понял. Non.